Далі про енергетику. Завтра відключень світла в Україні не прогнозують. Про це повідомили в Укренерго. Втім, споживання електроенергії в вечірні години досі залишається високим. В зв'язку з великим навантаженням на систему енергетики закликають перенести користування потужними електроприладами на денні години, а саме з одинадцятої до п'ятнадцятої. Саме в цей період в енергосистемі найбільше електроенергії завдяки активній роботі сонячних електростанцій. Ну а про оперативну ситуацію в енергетиці далі запитаємо Світлану Гринчук, заступницю міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю.
Добрий вечір.
Отже, ем, наскільки я розумію, зараз у нас суттєво покращилася ситуація не тільки через погоду, е, хоча температури досить високі, але й через те, що два енергоблоки вже працюють, а це додатково приблизно два гігавати електроенергії, що вкрай для нас важливо. Але що далі? Тому що вже зараз я чую від багатьох, що ну, я поки приховаю свій генератор, він мені не потрібен, чи там зарядну станцію, але десь в жовтні, очевидно, доведеться її діставати. Чи дійсно ми зараз прогнозуємо до жовтня таку ситуацію?
Ну, дивіться, дійсно, зараз ситуація набагато краще, як ви сказали, вже і через зменшення температури, зниження температури і суттєве зменшення споживання. За рахунок цього також дійсно, дякуючи нашим енергетикам, атомникам, раніше строку за останній тиждень вийшло у нас два енергоблоки. Це суттєво додало генерації в систему і це суттєво зменшило також існуючий дефіцит. І е, тут варто також зазначити, що ремонтні роботи практично на всіх наших енергооб'єктах продовжуються. І не просто ремонтні роботи, а роботи з підготовки до опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що все обладнання і всі об'єкти, які ми можемо відновити і відремонтувати для того, щоб більш-менш спокійно проходити осінньо-зимовий період, ми повинні зараз підготувати до його безперебійної роботи взимку. І це стосується і атомних блоків, це стосується і інших об'єктів генерації. Так само ведеться активна робота і на системах, на об'єктах оператора системи передачі, операторів системи розподілу, для того, щоб ми були максимально готові. Звичайно, якщо за умови, і це, напевно, найосновніша, найосновніший такий пункт, якщо не буде подальших атак на енергосистему, подальших руйнувань, то достатньо, ну, там, ми позитивно оцінюємо проходження і осіннього, і зимового періоду. Звичайно, можливі, система дійсно дуже чутлива зараз, і будь-які там зовнішні фактори, будь-які навіть невеличкі поломки, якщо раніше це взагалі не відчувалося, коли у нас було достатньо і генеруючих потужностей, система працювала стабільно, то зараз, звичайно, ми чутливі до кожного і кожної такої події. Тому прогнозувати, що точно не буде дефіциту, точно не буде відключень, дуже важко, але повірте, енергетики працюють цілодобово, без вихідних для того, щоб максимально забезпечити українців електроенергією. І так само не, не варто забувати, що практично кожного дня на прифронтових, особливо територіях, прифронтових регіонах ми маємо додаткові пошкодження і лінії електропередач, і об'єкти пошкоджуються додаткові. На щастя, ми навчилися вже достатньо дуже швидко навіть ремонтувати і відновлювати ці об'єкти. Однак, якщо це незначні порушення, однак, якщо це значні порушення, то, звичайно, це займає трохи більше часу. Тобто, у відповідь на ваше питання, ми робимо все можливе для того, щоб у нас був максимально низький дефіцит, або його взагалі не було, для того, щоб система працювала стабільно і для того, щоб ми е, там або без відключень взагалі, або з мінімальними відключеннями пройшли цей такий ключовий для нас період майбутній, це опалювальний сезон.
Угу. Пані Світлано, ну зараз, оскільки відключень немає, значить і, розуміємо, дефіциту немає, але вже в перші дні серпня, а вже завтра перше серпня, очікується, що і до середини цього місяця очікується, що температура знову підніматиметься до плюс тридцяти восьми. Чи можемо ми е, прогнозувати, якщо от система працюватиме так, як працює станом на цей вечір, що все-таки певний дефіцит виникне через е, підвищення температури?
Важко зараз відповісти, тому що у нас продовжується ремонтна кампанія і будуть відновлюватися додаткові, додаткові потужності. І ми сподіваємося, що нам буде вдаватися уникати дефіциту. Якщо він і буде, то якщо будуть застосовуватись відключення, то вони будуть там достатньо незначними. Але ще раз повторюся, що це за умови, якщо у нас не буде додаткових значних пошкоджень, тому що ми всі зараз теж слідкуємо за безпековою ситуацією, всі думаємо над тим, наша першочергова задача – це і, і відновити, і знайти способи всі можливі, як захистити те, що ми відновлюємо, те, що запускаємо в роботу.
Так, ну основний чинник дійсно збільшення дефіциту – це якраз російські обстріли, від яких намагаються захистити наші сили оборони, повітряні сили і, звісно, енергетики, будуючи певні укріплення. А якщо говорити в цифровому вимірі, скільки зараз ну, нам в середньому бракує електроенергії, який дефіцит? Тому що я зустрічав інформацію, що приблизно дев'ять гігаватів нам потрібно на цей період. Відповідно, якщо коли відключали там дві черги чи навіть е, три черги, то це означає, що половину е, з потрібного ми не мали, так, щоб компенсувати.
Ні, дев'ять гігават такого дефіциту, слава Богу, у нас немає.
Ні-ні, дев'ять, дев'ять потрібно. Ну, ми споживаємо дев'ять.
дев'ять гігават ми втратили. Ні, дев'ять ми втратили. Споживаємо ми, ну якщо для порівняння, беремо зиму за порівняння, найхолодніший період.
Так.
Це те, що нам от потрібно мати для того, щоб проходити там максимально холодні дні. В минулому році це було вісімнадцять гігават. Тобто ми маємо мати десь приблизно цей об'єм генерації для того, щоб проходити взагалі без, без дефіциту. Ми працюємо над цим. Це непроста задача, оскільки е, дуже багато було знищено. І я розумію, дуже часто українці там звинувачують, звинувачують всіх в тому, що, що немає світла, але ну, давайте згадаємо, наскільки сильними були пошкодження, наші ключові об'єкти, які використовувалися саме от для балансування енергосистеми, саме для покриття цього пікового навантаження і взимку, і в пікові години там на протязі різних сезонів.
Так.
Ми бачимо, що зараз і влітку теж достатньо велике навантаження на енергосистему і теж виникає значний дефіцит. І коли е, такі великі об'єми, такі великі об'єкти були фактично зруйновані, і навіть те, що ми зараз відновлюємо і намагаємося запускати в роботу, це свого роду там чудо, яке творять наші енергетики, тому тут тільки треба їх підтримати і, і подякувати. І повірте, це е, те, що зараз от є світло і немає відключень, це ну, великий, велика робота, величезна робота багатьох людей цілодобова, тому маємо їм бути за це, за це вдячними.
Так, ну і закликаємо всіх, адже зараз якраз пікові навантаження можуть бути на систему, е, ощадливо споживати електроенергію. Можливо, замість того, щоб увімкнути кондиціонер, то можна відкрити вікна, провітрити, і це теж допоможе.
Абсолютно.
Дякую вам, пані Світлана.
Так, це дуже допомагає нам.
Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, щойно була наживо.